Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, день відпочинку. Я вирішив виглядати по-домашньому. Але канал PPN продовжує свою роботу, і я хочу сьогодні завершити тему про стратегію, яку ми розглядали, якщо не помиляюсь, на прошлому тижні. Я думав, може, кому тяжко сприймати слово «стратегія для життя», то можна слово «стратегія» замінити на слово «програма для життя». Але між словами «стратегія» і «життя» є різниця. Тобто в кожного слова є своє наповнення. Давайте розберемося. Стратегія і програма. Стратегія – що це? Це лінія поведінки в умовах невизначеності. Інакше стратегія – філософія сприймання невизначеності, тобто реальних умов. Програма – це набір конкретних кроків або інструкцій. Програма – це чіткий алгоритм. Масштаб стратегії довгостроковий – 5, 10, 20 років. Визначає загальний напрямок стратегія. Програма – коротко- або середньостроковий срок, місяць, рік. Виконується для конкретного результату. Головна мета. Стратегія ставить питання, куди ми йдемо, чому саме туди. Досягнення головної великої цілі виконує стратегія. Програма ставить питання, як ми виконаємо конкретне завдання. Виконання проміжних кроків. Гнучкість. Стратегія має високу. Стратегія стійка, але дозволяє змінювати план і методи, якщо щось пішло не так. Програма має низьку гнучкість. Програма чітка, вона розрахована на виконання в заданій послідовності. Зв'язок. Стратегія включає в себе одну або багато програм. Програма слугує для реалізації частини стратегії. Приклад. Стратегія. Стати фінансово незалежним до 45 років, інвестуючи у нерухомість. Програма. Зібрати кошти на перший внесок за 12 місяців шляхом оптимізації 20% витрат. Можна уявити це ще так. Стратегія – це генеральний штаб. Вона визначає головну мету війни – перемогти ворога, відновити кордони. І філософію ведення бойових дій – наступальна, оборонна. Програма – це конкретна операція. Наприклад, операція по звільненню села Н.